Подивіться, діти, яка ж краса навколо. Хочу в подорож вас запросити, малята. Лісом разом будемо мандрувати. Перш ніж подорож будемо вирушати, треба всім посмішки подарувати. Посміхніться, діти. Нещодавно випав сніг і вкрив усе навколо, куди не глянь, все біле-біле. Але чи весь час лежить сніг? Чим же вкриті дерева після снігопаду? Дійсно, вони вкриті снігом. На які частини дерева ліг пухнастий білий сніг? На гілки і на стовбур. Коли це буває, що клен засинає, сніг на гілочки лягає, наче ковдрою вкриває? Правильно, узимку. Зима всюди походила, білою ковдрою всі дерева вкрила. Які ж дерева відпочивають, а які на весну чекають? Які це дерева ви бачите на картинці? Це горобина, береза, тополя. Як можна взимку розпізнати дерева? За кольором кори, кроною. Подивіться уважно на зимовий ліс. Чи є серед дерев берізка? Придивіться до зимових дерев, чи йому їхні гілочки можуть хилитися донизу? Те, що сніг легкий і пухнастий. Коли снігу багато на гілочках, то деревам важко його тримати. От вони і хиляться донизу. Хоча сніг і холодний, то його ковдрою корінцям дерев тепло, тому вони міцно сплять. Особливо це добре для молодих дерев, адже вони ще слабкі. Яку ж назву має це дерево? Правильно, це ялинка. Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку, обтрусила ялиня снігову спідничку, бо зелене убрання до лиця яличкам. Чи змінилася ялинка з настанням зими? Правильно, не змінилася. А чому ялинка не відпочиває, а нас у лісі зустрічає?
Вона не боїться морозу, вона продовжує радувати гостей лісу і взимку. Чи змін... Холодно у лісі клену, калині, вільсі, і зимою наодинці не страшно лиш ялинці. А чим укриті гілочки ялинки? Дійсно, голочками. Що крім голочок росте на ялинці? Правильно, шишки. Якого шишка розміру? А якого кольору? Дійсно, вона коричнева. За розміром шишки бувають і маленькі, і великі. А якої ж форми шишка? Правильно, вона кругла. Що ж ховається під шкаралупками, як ви думаєте? Подивіться уважно, це ж насіння. А хто ж любить ласувати насіннячком шишки? І білочка, і шишкарі. Малята, а де ми сьогодні з вами побували? Які дерева розглядали? Якому дереву не страшний мороз? А на сьогодні наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!